Доброго ранку, малята! Давайте розпочнемо наш ранок з ранкової гімнастики пробудження. Подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Да, це наш котик-муркотик. І ми разом з котиком будемо робити гімнастику. Прийняли вихідне положення на коврі, розташ... на ковдрі. Розташуйтеся. Можна лягти і лежати. Слухайте уважно. Вранці у віконечко заглянуло сонечко. Сонячні промінчики стали лоскотати котиків. Від лоскоту кошенята почали ворушитись. Перша вправа пробудження. Лежимо на спинці, повертаємо голівку то вправо, то вліво. Але сонячні промінчики граються з котиками, торкаються щічок. І котики витягнули передні лапки і відгоняють сонечко. Піднімаємо то праву ручку, то ліву. Піднімаємо, відганяємо сонечко. Ось так. А сонечко грається з котиками. Дуже вони такі м'якенькі і схожі на, не, на нього, да? Тепленькі, це сонечко теж і м'якеньке, і тепленьке. Лежимо на спинці і розкриваємо пальці. І ось такими рухами робимо цапки, лапки, лапки, царапки, лапки, царапки, царапки, лапки. Ось так поцарапали когіточки. Випускаємо цап-царап ручками. А тепер котики підняли задні лапки і потягнулися до сонечка. Потягнулись отак, лежачи на спині, піднімаємо ніжку то праву вгору, то ліву, по черзі, то одну ніжку, то інші. Ось так, і ще піднімаємо, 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 піднімаємо. Опустили ніжки, прокинулися наші кошенята, потяглися, ось так, потягнулися, витягнули носочки, ручки вгору, носочки витягнули і прошипіли.
Як кошенята так просипаються. Ось так. Потяглись дуже приємно їм. Котики випустили повітря і перекинулися на животик. Ой, як цікаво. А давайте ще перекинемося на спинку, а тепер на животик. Дуже подобається котикам така вправа. На ски, на спинку і на животик. Котикам стало цікаво, що ж там за віконечком. Наступна вправа – допитливі кошенята. Піднялися на долоньках, припідняли голівку. Ось так потяглися, подивилися, що там за віконечком. Опустили. Давайте ще вище піднімемося. Ось так. І опустилися. Ну, давайте ще вище. Потяглися, потяглися. Ось так. А за віконечком на паркані сиди, сиділи горобчики. Веселі горобчики. Вправа називається «Стали на коліна, ручки поставили на поясі». Будемо нахиляти тулуб то в одну сторону, то в іншу, вправо, вліво. Як роблять горобчики? Вони промовляють чик, чирік. І ми так будемо робити. Давайте ось так чик, чирік, чик, чирік, чик, чирік, чик, чирік. Ой, а на дереві хто це такі? Це стрикотливі сороки, балакучі стрикотухи. Теж стоїмо на колінах, руки на пояс, будемо повертатися. Тулуб повертати вліво і вправо. І промовляти, як промовляють сороки. Стрекеке, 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 стрекеке. Ой, які допитливі наші сороки. Кошенята теж захотіли на вулицю, але спочатку зробимо зарядку. Давайте будемо піднімати ніжки, тільки будемо стояти тепер на чотирьох, ось так, як столик, і піднімати ніжки. Згинаємо ніжку в коліні, піднімаємо то одну ніжку, то іншу, то одну, то іншу, і ще одну і іншу. І пограємось хвостиком. Повертаємо спочатку хвостик в одну сторону, а потім в іншу, в одну, в іншу. Як цікаво, хвостик у нас виляє. Отак. Де ж там той хвостик? Давайте. Захотіли котята погратися, побавитися зі своїм хвостиком. Стоїмо на чотирьох і повертаємо тулуб. Повернули. Тепер ми верхню частину повертаємо в одну сторону, а потім в іншу, в одну і в іншу, в одну і в іншу. Тренуємо лапки. Стоїмо на чотирьох і почергово стукаємо по ковдрі. Ось так долоньками постукали, постукали, постукали.
Молодці, не забули про зарядку. Тепер інша справа в нас, адже вже вмиватись час. Мили лапки, мили хвостик, вмили щічки, вмили носик, мили вушка, мили ротик, мили шийку та животик. Тепер такі чистенькі кошенята, пухнатенькі. Ось так і поплескали собі в долоні, такі ми гарні. А тепер пора снідати. Стали на чотири лапки. І тепер ми стоїмо на долоньках, а треба нахилитися до мисочки з молочком. Ми нахилилися, зігнули ручки в ліктях і піднялися. І ще ось смачне яке молочко, і корисне. І ще ось так. Молодці. І ось наші кошенята прислухались, що це шаруділо? Може, це мишка? Давайте подивимося. Стали на локіточки тихенько, щоб не злякати нашу мишку. І в нірку заліземо вперед, тепер назад. Ви почули щось? Я ні. Давайте ще перевіримо. Перевіримо. Вперед. Повернулись. Почули? Ні. Та що ж таке? Що ж це там шаруділо? Давайте ще разочок. І ще вперед і назад. Нічого не знайшли. І почали когітки свої точити наші кошенята. Нагостримо когітки по черзі. Ось так от пальчиками такі рухи робимо, да? Ось так. Почистили, почистили. Тепер показали, які когітки, і зашипіли. І ще давайте почистили, почистили і зашипіли. Ось наші котики побачили песика. Давайте котик привітався з песиком. Сіли на п'яточки, потягнулися, голівку витягнули і промовили мяу, ручкою от так зробили. А тепер котик, песик привітався. Стали на чотири лапки і подати тулуб вперед промовили рррррр. А тепер котик. Мяу. Песик. Рррррр. Котик. Мяу. Котик. Песик. Рррррр. Привіталися наші друзі і пішли разом гуляти. Пішли на, ось так ми пішли на коліночках спочатку походили, походили, походили.
Отак. А тепер піднімаємося на ніжки. Потяглися вгору, опустили ручки. Весело було нашим друзям. І ми з ними прощаємось. До побачення, малята! До наступних зустрічей!